Бути чи ні новій газовій угоді у Брюсселі, переговори між представниками України, ЄС та Росії. двісті сорок два дні незламності Україна згадує оборонців донецького аеропорту. У переддень сторіччя Злуки в Києві відкрили барельєф на честь Симона Петлюри. Вечір добрий, пані і панове. За Києвом година дев'ятнадцята. Для вас працює команда «Часу новин». Пожежа в Чорному морі в нейтральних водах неподалік Керченської протоки загорілося одразу два судна. Понад тридцять людей самостійно евакуювалися з Канді та Маестро, які йшли під прапорами Танзанії. Всі члени екіпажу живі, вони перебувають у воді. Деталі з посиланням на власні джерела повідомляє агенція «Інтерфакс». Водночас, за даними Російської федеральної агенції з морського та річкового транспорту, судна стояли на якорі в нейтральних водах в п'ятнадцяти морських милях від мису Такіль. За невідомих обставин на одному з суден, це танкер, що транспортував газ, відбулася пожежа, після чого вогонь перекинувся на сусідній е, суховантаж. На одному судні перебувало сімнадцять людей, на іншому чотирнадцять. Інформації про постраждалих немає. За попередніми даними, рятувати судно вирушило вісім кораблів. Україна отримала пропозиції про умови та обсяги для транзиту російського газу після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідні пропозиції було озвучено представниками «Газпрому» у Брюсселі. Українська компанія «Нафтогаз» хоче взяти два місяці на обговорення цих умов. Нині у Брюсселі тривають переговори щодо майбутнього транзиту блакитного палива через Україну. Раніше виконавчий директор «Нафтогаз України» Юрій Вітренко в коментарі Deutsche Welle наголошував, на політичній зустрічі неможливо погодити усі аспекти і нагадував при цьому, що останню експертну зустріч російська сторона взагалі проігнорувала. Зі слів Вітренка, для подальшого транзиту потрібен контракт між російським «Газпромом» та вітчизняним «Укртрансгазом», а також потрібна додаткова угода з «Газпромом» як постачальником газу. Ідеальний варіант для України – це коли європейські компанії будуть бронювати необхідні обсяги та купувати газ на україно-російському кордоні. Про подробиці переговорів розповів заступник єврокомісара з енергетики Марош Шефчович. За його словами, Брюссель наполягає, що новий контракт на транзит через Україну має бути на десять років з комерційно цікавими обсягами для залучення інвесторів.
Наступна тристороння міністерська зустріч по газу має відбутися вже в травні. До того відбуватимуться переговори на експертному рівні.
Наприкінці зустрічі я зробив обом сторонам пропозицію, над якою вони мають подумати далі. Вона містить три параметри майбутньої угоди – тривалість, обсяги і тарифи. Але вона охоплює і інші важливі параметри, зокрема інвестиції, дотримання юридичних і технічних вимог ге те ес. Не буду вдаватися в деталі задля того, щоб результат був позитивним, але скажу, що це справедлива пропозиція, що базується на ретельному аналізі і тривалих дискусіях експертів.
«Газпром» не визнає рішення Стокгольмського арбітражу і нового газового законодавства. Про це за підсумками переговорів у Брюсселі заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Зауважив, що російська сторона в будь-який спосіб вимагає просто продовжити контракт навіть без проведення хоч якихось консультацій. Ну і Євросоюз затвердив санкції проти осіб, що причетні до застосування хімічної зброї. Про це стало відомо після зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Брюсселі. До санкційного обмеження потрапили офіцери ГРУ Мішкін і Чепіга, які видавали себе за Петрова і Баширова. Обидва причетні до отруєння колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його дочки торік навесні. До списку додано і керівника ГРУ Ігоря Костюкова та його першого заступника Володимира Алєксєєва. Нові обмеження для них включатимуть заборону на пересування територією ЄС та замороження активів.
Ви добре знаєте, що Європейський Союз перед тим, як ухвалювати такі рішення, як ми ухвалили зараз щодо санкцій, проводить тривалу юридичну оцінку, на базі якої ці рішення і ухвалюються. Нам потрібна ця оцінка і як тест на те, чи зможемо ми вистояти ймовірний позов у суді. Ми почали обговорювати можливість запровадження санкцій, пов'язаних із використанням хімічної зброї, ще кілька місяців тому, і це частина наших чітких переконань і внеску у непоширення не лише хімічної зброї, але й загалом зброї масового знищення.
Захоплені в Чорному морі моряки є військовополоненими. На цьому наполягатиме Україна під час розгляду питання у Парламентській асамблеї Ради Європи. Дебати щодо ситуації в Азовському морі та Керченській протоці відбудуться в ПАРЄ цього четверга. Про це в коментарі п'ятому повідомив член постійної делегації від України Борислав Береза. До Страсбурга вилетіли родичі захоплених моряків. Про це розповів український омбудсмен. Так у Францію вирушила Ольга Гриценко. Вона сестра капітана другого рангу Дениса Гриценка. Також на дебатах у Франції буде присутній і Віктор Сорока. В полоні перебуває його син Василь, співробітник ес бе у. Обидва бранці під час захоплення перебували на броньованому катері «Бердянськ». Крім того, завтра на парламентську асамблею прилетить також і керівник адвокатської групи українських моряків Микола Полозов.
Ще двох кандидатів в президенти України зареєструвала Це Ве Ка. Офіційний статус надали народному депутату сьомого і восьмого скликань Олександру Шевченку та екс-голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Тож на сьогодні офіційних кандидатів дванадцять. Окрім Олександра Шевченка і Насірова, це самовисуванці Ігор Шевченко, Віталій Скоцик, Віталій Купрій, Ольга Богомолець. Від соцдемократів йде Сергій Каплін, а Валентин Наливайченко представляє політсилу «Справедливість», Андрій Садовий від «Самопомочі», Євген Мураєв від партії «Наші», голова громадянської позиції Анатолій Гриценко від власне цієї партії, ну і п'ять десять представляє Геннадій Балашов. Нагадаю, президента країна обиратиме в першому турі тридцять першого березня. Ну і висування ж тривають далі. Олега Ляшка сьогодні висунули в кандидати в президенти. Це рішення з'їзду радикальної партії в залі. З кількасот присутніх радикалів інших охочих балотуватися не було. Ляшко виступив з промовою, розповів колегам про його пріоритети, після чого за нього одноголосно проголосували. Лідер радикалів заявив, що стане першим главою держави, який ухвалить закон про імпічмент президента з чітко прописаним механізмом усунення. Ну, щоправда, закон ухвалює парламент, президент підписує. Одразу після завершення з'їзду Ляшко поїхав до Це Ве Ка документи здавати. Шоумена Володимира Зеленського висунула в президенти партія «Слуга народу». У них також сьогодні був з'їзд. Він відбувся в офісі Зеленського у неформальній обстановці. Принаймні, таке відео було оприлюднено на сторінці шоумена. От ви бачите з'їзд. На ньому також одностайна підтримка і без альтернативних кандидатів. Нагадаю, що партія «Слуга народу» була зареєстрована понад рік тому і відтоді фактично не була помічена в публічній діяльності. Їх задача піти, а потім повернутися з інформацією. Справа не з легких, тож тренування з фізичної підготовки і тактики ведення розвідки – це не забаганка, а запорука вдалого повернення. На одному з вишколів розвідників на Луганщині побувала Вікторія Ковальова.
Євген третій рік в армії, служить розвідником. Розповідає, разом із побратимами пройшов десятки кілометрів окупованими землями. Був поранений, однак повернувся на передову.
Місяць відновлювався, бо в мене було касательне воно. І назад повернувся. Це моя професія. М, Другим я себе не бачу ніде. Ну, іменно в армії.
Коли немає бойових завдань, ранок розвідників починається з навчань. Спочатку фізична підготовка.
Після спортивних занять навчання з тактики ведення розвідки. За легендою навчань, піхотинці помітили рух противника на умовній ділянці фронту. Розвідники мають перевірити кількість особового складу та техніки ворога в цьому секторі. Вдягнувши маскувальні костюми, армійці вирушають за визначеними координатами. Жодної команди вголос, усе лише жестами. Розвідники знають, один зайвий рух і вони можуть викрити себе.
Кожен знає жест, який буде подавати. Двоє вправо, троє вліво.
Фізична підготовка, витривалість, патріотизм і повний контроль над власними емоціями – все це запорука успішної операції.
Людина має бути психологічно підготовлена до тої точки, в яку вона йде. Вона має розуміти, що вона йде на територію, яка окупована ворогом.
Если мы себя выкроем, уже в следующий раз мы туда так вольготно не зайдем. То есть есть скрытные подходы. Противник будет думать, что он не замечен. Противник будет думать, что он в безопасности, но он не знает, что за тридцать метров я лежу и смотрю на него.
Вночі зазвичай розвідники спостерігають за ворогом, а вдень вирушають на окуповану територію.
Главная задача разведчика – не вступить в бой, добыть информацию, вернуться. Если разведчик вступает в бой, то задача уже считается невыполненной. Приходится сдерживать бойцов.
Залягли в льошку там, е- і сидимо, чекаємо. Почули звук, звуки, може, спишки якісь. Ну, побачили, звідки, там побачили спишку, наприклад, там на, на час. Ми вже уявили, е, все, звідти йдеться, там ведеться вогонь там, по якійсь там позиції. Утверджується ця інформація, ми можемо видвинутися туди і роздивитися, що там.
За час оборони на Луганському напрямку розвідники знайшли чимало доказів причетності росіян до агресії на Сході.
Находили и схроны, и доказательства присутствия Российской Федерации непосредственно на нашей территории. Находили и российское вооружение, и российские индивидуальные пайки, сухпайки. На данный момент ситуация контролируемая, и мы понимаем о противнике все.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, п'ятий канал.
Відпрацювали навички висадки десанту без парашуту і відбили атаку умовного ворога на лінії зіткнення. Навчання десантно-штурмових підрозділів, які є резервом об'єднаних сил, відбулись на Приазов'ї. За цими тренуваннями спостерігала Олена Уланова.
За легендою навчань, противник прорвав лінію оборони та пішов у наступ. Десантно-штурмовий підрозділ піднято за тривогою. Першими зустрічати ворога висунулися розвідники. Їхнє завдання – зайняти обидва фланги та зачистити місцевість.
Після отримання Сигналу командир бригади віддає наказ на висування бригади у напрямку, де противник прорвав лінію зіткнення.
Під прикриттям ударних гвинтокрилів Мі двадцять чотири десантники висаджуються на місцевість без парашута, використовуючи канати.
Спосіб десантування безпарашутним способом за допомогою К З Б О «Канат один» дуже ефективний, тому не, не всі ділянки місцевості дозволяють десантуватися парашутним способом.
На землі штурмовики зайняли вигідні позиції та з автоматів, кулеметів, мінометів і ручних протитанкових гранатометів С П Г дев'ять відкрили вогонь по ворогу. Зброя та боєприпаси справжні.
сімдесят три міліметри калібр. Дуже гарна штучка. Кохана називаємо. Важко не було, все вже напрацьовано. Рідненька, легенька.
З флангів десантників прикриває маневрена група у маскувальних костюмах, так званих кікіморах.
Если с фланга подходит, мы прикрываем своих товарищей. Так же самое, если отход, они уходят, так же самое мы кроем их. У нас гранатометчик в отделении, пулеметчик.
Разом десантно-штурмові підрозділи відбили наступ та знищили умовного ворога.
Ми передбачаємо і чітко відслідковуємо дії резервів російсько-окупаційних військ, які на даний час розміщені на полігонах Кадамовський та Кузьмінський поблизу державного кордону, а також чітко відслідковуємо дії противника на протилежному березі, зокрема, що стосується його морських десантних засобів.
Вторгнення Російської Федерації з суші наразі малоймовірне, зазначив Сергій Наєв. А от загроза нападу ворога з боку Азовського моря залишається. Олена Уланова, Олег Корінний, Донецька область, п'ятий канал.
Меморіальний барельєф Симону Петлюрі відкрили в Києві. Звучить буденно, але якщо сказати, що вперше за часів незалежності в столиці відкрили пам'ятник творцеві української незалежності, головному отаману У Ен Ер Симону Петлюрі, звучить інакше. Давно небайдужі говорять про те, що в столиці має бути повноцінний пам'ятник Петлюрі, але поки що відкритий тільки меморіальний барельєф. На відкритті були і журналісти П'ятого.
Вишикувані в кілька рядів курсанти військового ліцею імені Богуна та Інституту телекомунікацій терпляче очікують початку заходу. Вони прийшли на урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки Симонові Петлюрі, головному отаману військ і флоту Української Народної Республіки.
Він був одним із засновників українських збройних сил. Дуже велика постать в українській історії і взагалі. Ви повинні знати навіть не тільки військові, там, ліцеїсти, курсанти, а й звичайні люди.
Меморіальний барельєф встановили на стіні будинку, біля якого починається вулиця Симона Петлюри. Відкрити пам'ятний знак довірили героєві України генерал-майору Ігорю Гордійчуку.
Ще п'ять, десять, п'ятнадцять років назад було навіть дуже важко уявити, що нам вдасться потихеньку Переламати ситуацію на нашу, на українську і почати відновлювати свою ідентичність, свою історію, свою мову, свою культуру.
За кілька десятків метрів від будинку, на якому встановили барельєф, пам'ятник Миколі Щорсу, червоному командирові, який воював проти армії Української Народної Республіки.
І Симон Петлюра краєм ока буде поглядати на нього, нагадуючи нам, що цього пам'ятника тут не повинно бути. Що цей пам'ятник повинен бути демонтований, тому що ніколи не повинно не буде вільною та людина, яка буде шанувати тих, хто вбивали нашу свободу.
Голова Інституту національної пам'яті сподівається, що пам'ятник Миколі Щорсу демонтують уже цього року, а на його місці постане монумент Симонові Петлюрі. Петро Троць, Дмитро Демішев, П'ятий канал.
Захисників Донецького аеропорту Україна вшановує в січні, коли були найзапекліші бої за ДАП. Оборонці старого і нового терміналів тримали позиції попри обстріли з усіх калібрів та регулярні атаки. Скільки ворог втратив під час безуспішних штурмів, підрахувати важко, лік там на сотні, а можливо і тисячу. Аеропорт накривали прямою наводкою танки, артилерія, російські гради. У січні впала диспетчерська вежа, тепер вона один з символів незламності духу оборонців летовища. Армійці ж продовжували тримати новий термінал, частину його поверхів. Окупанти намагалися з танків обвалювати опорні колони, але і після того змогли потрапити лише на один поверх. Останні позиції українські бійці залишили тільки тоді, коли через підрив обвалилася будівля терміналу. Тоді обірвалося життя десятків кіборгів, які були поховані під бетонними перекриттями. Ті, хто вижили, з тяжкими пораненнями і контузіями, потрапили до полону. За різними даними, бої за Донецький аеропорт забрали життя від сотні до двох сотень українських воїнів. Серед цих втрат не лише оборонці власне ДАПу, а й ті, хто тримали підступи до летовища. Шлях до нього називали «дорога смерті». Цією дорогою під кулями і снарядами військові машини доправляли провізію, медикаменти і натомість вивозили поранених і загиблих з форпосту. Буремні події на тимчасово окупованій території та зворушлива історія жінки Ніни, вчительки української мови, яка лишилася в Луганську і мріє про день, коли завершиться війна. Усе це в новій україно-швейцарській стрічці «Забуті», зйомки якої стартували в Києві. Розпочали з арт-перформансу «Знищення скульптур з мила». Але про це пізніше, позаяк щойно ви бачите пряма трансляція прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та президент України Петро Порошенко. Це офіційний візит глави української держави.